Вітаю в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. В чому відмінність між оцінкою первісної вартості фінансових інструментів за міжнародними стандартами фінансової звітності та національними стандартами бухгалтерського обліку? Про це я, ньюспікер Заряна, розповім вам в сьогоднішньому випуску новин агентства з МСФЗ. Міжнародні стандарти фінансової звітності – це прийняті Радою міжнародних стандартів бухгалтерського обліку документи, якими визначено порядок складання фінансової звітності. Національне положення стандарт бухгалтерського обліку – це нормативно-правовий акт, яким визначаються принципи та методи ведення бухгалтерського обліку і складання фінансової звітності підприємствами, розроблений, зверніть увагу, на основі міжнародних стандартів фінансової звітності та законодавства Європейського Союзу у сфері бухгалтерського обліку та затверджений Мінфіном. Тобто питання про те, що НП(С)БО не можуть суперечити міжнародним стандартам фінансової звітності, як було раніше, за попередньою редакцією закону про бухгалтерський облік, вже не стоїть. Можуть суперечити. І в цьому матеріалі ми розглянемо один з таких аспектів – це формування первісної вартості фінансових інструментів. Згідно з пунктом 5.1.1 Міжнародного стандарту фінансової звітності 9 фінансові інструменти, за винятком торгівельної дебіторської заборгованості, компанії під час первісного визнання оцінюють фінансові активи і фінансові зобов'язання, увага, за його справедливою вартістю, плюс або мінус, у випадку, якщо це фінансовий актив або фінансове зобов'язання не оцінюється за справедливою вартістю через прибуток і збиток. Тобто плюс операції, витрати на операцію, що можуть бути безпосередньо віднесені на придбання фінансового активу або випуск фінансового зобов'язання. І так, первісна вартість фінансових інструментів за міжнародними стандартами є справедливою вартістю. І лише у випадку, якщо вони не оцінюються за справедливою вартістю через прибуток і збиток, до цієї справедливої вартості включаються і витрати на угоду. Витрати на трансакцію за міжнародними стандартами включають гонорари, комісійні, сплачені агентам, включаючи працівників, які діють як агенти з продажу, консультантам, брокерам, ділерам, збори регуляторних органів і бірж цінних паперів, а також податки і збори на саму угоду. Трансакційні витрати не включають боргові премії чи дисконти, витрати на фінансування чи інші адміністративні витрати, чи витрати на утримання. Ми пам'ятаємо, що за справедливою вартістю через прибуток або збиток оцінюють ті фінансові інструменти, що включені до торгового портфелю. Первісна вартість таких фінансових інструментів не буде включати витрати на угоду. Первісна оцінка решти фінансових інструментів, які оцінюються або за амортизованою вартістю, чи за справедливою вартістю з відображенням змін в іншому сукупному доході, включатиме витрати на угоду. Говорячи про національні стандарти, ми перш за все маємо звернутися до НП(С)БО 13 фінансові інструменти, який не розрізняє фінансові інструменти за групами, оцінками або будь-якими іншими ознаками і встановлює однакові вимоги до формування первісної вартості. Так, згідно пункту 29 НП(С)БО 13, фінансові інструменти первісно оцінюються та відображаються за фактичною собівартістю. Зверніть увагу, не за справедливою, а за фактичною собівартістю, яка складається із справедливої вартості активів, зобов'язань або інструментів власного капіталу, наданих або отриманих в обмін на відповідний фінансовий інструмент, і витрат, які безпосередньо пов'язані з придбанням або вибуттям фінансового інструменту, комісійні, обов'язкові збори, платежі при передачі цінних паперів тощо. Отже, за національними стандартами витрати на угоду завжди включаються до первісної вартості, так званої собівартості фінансового інструменту, незалежно від того, як у подальшому він буде обліковуватися і оцінюватися. Дехто може подумати, що МСФЗ 9 фінансові інструменти, на відміну від НП(С)БО 13 з аналогічною назвою фінансові інструменти, взагалі не згадує про передану компенсацію за фінансовий інструмент як елемент собівартості, тобто первісної вартості. Однак це не зовсім так. Згідно параграфу Б5.1.1, справедливою вартістю фінансового інструменту при первісному визнанні зазвичай є ціна операції, тобто справедлива вартість наданої або отриманої компенсації.
Проте, якщо частина наданої або отриманої винагороди призначена за щось інше, ніж фінансовий інструмент, суб'єкт господарювання оцінює справедливу вартість самого фінансового інструменту. Наприклад, справедлива вартість довгострокової позики або дебіторської заборгованості, за якою не нараховуються відсотки, можна оцінити як теперішню вартість усіх майбутніх грошових надходжень, дисконтованих з використанням превалюючої ринкової ставки відсотка для подібного інструменту, подібного валюти, терміну, ставки та інших факторів, з подібним кредитним рейтингом. Будь-яка додаткова сума, надана в борг, є витратою або зменшенням доходу, якщо вона не відповідає вимогам для визнання як якийсь інший тип активу. Отже, як за МСФЗ, так і за НП(С)БО передана компенсація впливає на собівартість при первісному визнанні, а головна відмінність полягає у тому, що за МСФЗ первісна вартість торгових фінансових інструментів не включає витрат на угоду, а по іншим включає, а за НП(С)БО витрати на угоду включаються у первісну вартість всіх, без виключення фінансових інструментів. Якщо вам цікава тема фінансових інструментів, у нас є багато цікавих вебінарів, наприклад, це фінансові інструменти в МСФЗ, облік від визнання до вибуття на прикладах, це один з нових актуальних вебінарів. У нас є новий вебінар по облігаціям внутрішніх державних позик, всі сценарії обліку за ПСБО, МСФЗ та багато інших вебінарів за темою фінансових інструментів. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь, тисніть вподобайки та діліться корисним контентом з колегами. З вами була ньюспікер агентства з МСФЗ Зоряна. До зустрічі в ефірі.